Хмельничанину Микиті Клопотюку вже дев'ять місяців. З давньогрецької мови його ім'я перекладається як «переможець», а мама Анастасія вже помічає, як це ім'я пасує її сину.
Я ще читала характеристику, це дуже сильне ім'я. Якщо рівняти з іншими дітьми в такому віці, то він дуже спокійний. Е, <laughs> е, Людей не боїться, любить е, улибатися, всім посміхатися. Якщо йому щось треба, він буде цього добиватися всіма способами. Ну вон, вже йому цікаво, він буде зараз всіма способами <laughs> тягнутися.
Хоч у дві тисячі двадцять четвертому році іменем Микита новонароджених хмельничан називали не так часто. Серед хлопчиків найпопулярнішими іменами, повідомляють у відділі ДРАЦС у місті Хмельницькому, були Тимофій, Матвій, Дамір, Амір, Михайло та Марк. А дівчаток найчастіше називали Софійкою, Соломійкою, Мією, Аделю, Анною, Марією та Євою. Хмельничани обирали для дітей і рідкісні імена.
Є моменти, де люди звертаються до таких до давніх українських імен. От одним зараз з рідковживаних є ім'я Горпина. З іноземних імен, ну, Ліонель. Зараз от, от з'явилося в нас, в нас таке цікаве іноземне ім'я. Мануель, Ясін, Халіс, Бекка, Теодор. З дівчат Беатриса, Ліана, Аріелла, Квітослава, Орестслава також є такі імена.
У Хмельницькому в дві тисячі двадцять четвертому році з'явились на світ більше двох тисяч діток. Вже кілька років поспіль хлопчиків трохи більше, ніж дівчаток.
Є люди, які саме от вибирають по значенню ім'я, шукають, яке значення буде для цього імені. Є дуже багато батьків, які називають діток в честь своїх бабусів, дідусів, прабабусь, прадідусів, кого старші були досить цікаві імена. На такі, скажімо, звичні до нас імена, наприклад, Наталя, Світлана, Тетяна, чомусь не користуються попитом сучасної молоді і сучасних батьків. Раніше якось користувались попитом більш російські імена, а от зараз більш вже звертаються до української саме правопису імен.
В одній хмельницькій родині минулого року з'явилась трійня. Ще у тридцяти двох сім'ях народились двійнята. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.